Хрумкий, ароматний та неймовірно смачний салат з зелених помідорів на зиму. Для початку підготуємо овочі. Зелені помідори нарізаємо шматочками, кільцями нарізаємо цибулю, соломкою солодкий перець та гіркий перець та моркву натираємо на терку для приготування моркви по-корейськи. Всі складники ми підготували, у великій мисці з'єднуємо нарізані зелені помідори, натерту моркву, нарізаний соломкою солодкий перець та гіркий та нарізану півкільцями цибулю. Тепер це все руками гарно перемішаємо. Далі до овочів додаємо цукор, оцет, сіль та олію. В рецепті використовувати бажано рафіновану. Знову все гарно перемішуємо. Салат залишаємо на столі на 6-8 годин. Він повинен пустити сік. Періодично на протязі цього часу перемішуємо 2-3 рази. Коли салат настоявся, виділилось дуже багато соку, починаємо його розкладати по баночках. Сік, який виділився, заливаємо зверху на овочі. Далі баночки з салатом нам потрібно простерилізувати. Для цього в каструлю кладемо рушничок на дно, далі ставимо баночки, баночки прикриваємо кришками. Далі заливаємо теплу воду, не гарячу. Вода повинна бути налита до краю баночок. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і стерилізуємо 15 хвилин. Далі кришки закриваємо ключем. Банки перевертаємо вверх дном, далі накриваємо рушничком і так залишаємо до повного охолодження. З однієї порції приблизно виходить 3,5 літри салату. Обов'язково спробуйте приготувати цей смачний салат з зелених помідорів на зиму. Це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.